Що відбувається, хлопці? Ласкаво просимо назад на ВДВД CSP. Чим ви займаєтесь як центральний стерилізатор? Отже, сьогодні ми будемо чистити акумуляторний дриль. Як бачите, саме так його надіслали з операційної. Не дуже брудний, але його не розібрали, батарея все ще приєднана, насадки все ще на місці, індикатор все ще в кошику. Тож, як бачите, маємо те, що маємо, хлопці. І це не є правильною практикою використання інструменту, але нічого страшного. Отже, я працюю тут з мийкою на дві секції, і я хотів це також показати, тому що хочу продемонструвати, як чистити в мийці з двома відділеннями. Якщо у вас є мийка лише з двома відділеннями, то слід використовувати її так, ніби це мийка з трьома відділеннями. Згідно з інструкцією, перше відділення – це власне відділення для миття та замочування. Але я не погоджуюся з таким підходом. Друге відділення мало би бути для початкового ополіскування, а третє – для фінального ополіскування. Але, чесно кажучи, для мене це не має сенсу, хлопці. Але я все ж буду діяти так, як ми це робимо у нашому закладі, згідно з нашими політиками та процедурами. Ми спочатку ополіскуємо, потім миємо спочатку у другому відділенні, а потім фінально ополіскуємо у останньому відділенні. Тож зараз ми знімемо наші індикатори. Далі гарно ополоснемо наш кошик, адже це медичний пристрій. І знову ж таки, це перше відділення, воно має бути для початкового ополіскування. Знову ж таки, у наших навчальних посібниках зазначено, що перше відділення призначене для миття та замочування, і я, чесно кажучи, цього не розумію, адже стандарт OSHA вказує, що хімічні речовини не повинні змішуватися. І навіть у наших стандартах є розділ, де зазначено, що попередні обробки піною, гелями та спреями можуть заважати процесу очищення, тому їх слід змивати перед початком очищення. Тож технічно першим кроком має бути початкове ополіскування. Тепер ми приступаємо до розбирання всього обладнання. Це предмети, які не можна занурювати у воду. Їх потрібно спочатку ополоснути. І під час ополіскування ви можете намочити дрилі. Головне не допустити, щоб клема акумулятора намокла. Тому під час ополіскування вода повинна стікати від клеми акумулятора, а не потрапляти на неї. Те саме стосується і акумуляторів. Ми можемо ополіскувати акумулятори під проточною водою. Вам потрібно змивати воду вниз, подалі від клем і роз'ємів, а не в самі роз'єми.
Гаразд. Отже, я зараз вийму ці предмети, тому що це було моє початкове ополіскування. Тепер мені потрібно помити і замочити, і це відбуватиметься в цій самій ванні. У мене немає роздільника або іншого кошика, щоб покласти туди, тому я зараз закрию мій злив там, а потім наповню раковину теплою водою з температурою від 90 до 120 градусів, що є оптимальним для активації ензимів у цьому миючому засобі. Гаразд. Отже, згідно з політиками та процедурами, ми наповнюємо наші мийки до позначки 10 галонів, а потім додаємо мийний засіб, як ви побачите далі. Чому ж я не додаю мийний засіб спочатку або під час наповнення мийки? Отже, хімічні засоби, які ми використовуємо, дійсно малопінні, і такими вони й повинні бути. Адже ви не хочете сильно збовтувати воду, створювати надмірну кількість піни і не мати змоги бачити, що ви робите під поверхнею води. Але якщо ви додаєте хімічні засоби під час наповнення мийки, то, як ви можете бачити, потік води створює повітря у воді, що призводить до утворення піни та зміни кольору води під час наповнення. І хоча з часом це все осяде і вода стане прозорою, у цей момент ви нічого не бачите. Ви маєте дуже обмежену видимість предметів у мийці. Звісно, цей предмет, який я зараз мию, не занурюється під поверхню води, то яка різниця? Це має значення, тому що нам потрібно дотримуватися послідовності у нашому процесі. Ми не повинні робити це одним способом сьогодні, а іншим завтра. Послідовність – це ключ, і саме в цьому полягає стандартизація. Стандартизація – це зробити речі стандартними, так, загальноприйнятими. Це практика, яка застосовується на багатьох об'єктах і під час кожної зміни, так, на різних змінах. Отже, ми продовжимо. Ми наповнюємо нашу мийку тут до позначки 10 галонів. А коли я досягну 10 галонів, я додам мийний засіб. Тож ви побачите це за кілька хвилин тут. Знову ж таки, ми не робимо цього під час наповнення раковини. Ми робимо це після цього, і якщо ви подивитеся на дозатор, він подає хімію у воду. У цьому хімічному засобі немає барвників, тому вам просто потрібно переконатися, що миючий засіб був доданий у раковину. Зараз я беру маленьку м'яку щітку, щоб почистити свої насадки тут, які були під водою. Воно не було безпосередньо в хімічному розчині, але знову ж таки, це не було дуже забруднене.
І ще раз, процес замочування триває від 30 секунд до, вибачте, від 1 до 5 хвилин. Тож ми зараз візьмемо трохи миючого засобу зі спонжа, і оскільки ми тут нічого не замочуємо, окрім кошика та цієї насадки, ми будемо протирати над поверхнею води. Знову ж таки, ви не хочете, щоб ці конектори були надто насичені вологою. Вам просто потрібно їх протерти. Щодо дриля, то його можна мочити скільки завгодно. Можна наносити миючий засіб на цю річ скільки завгодно, гаразд, головне не допустити, щоб миючий засіб або вода потрапили в акумуляторний роз'єм чи будь-яку іншу частину пристрою, яка може дозволити проникнення води. Використовуючи щітку з м'якою щетиною, ми ретельно очистимо важкодоступні місця та ті текстуровані ділянки дриля, особливо навколо самого курка. Саму функціональну кнопку, яка дозволяє перемикати вперед і назад подвійну дію, потрібно натиснути, щоб ми могли дістатися до обох боків. Ми почистимо це щіткою. Ми також почистимо щіткою задню частину. Добре, ще раз протираємо, щоб видалити будь-які залишки, знову ж таки не намочуючи пристрій. Кошик також потрібно протерти. Він теж є медичним пристроєм. Переконуємося, що ми обробили всі місця, до яких часто торкаються. Цей кошик замочувався, поки я чистив дриль, тож це добре. Тож будь-який ґрунт, якщо він є на цьому кошику, легко відпаде. Отже, як я вже казав, я використовую мийку з двома відсіками. У першому відсіку я споліскував і мив, у другому відсіку буде ополіскування критично чистою водою. Зараз у цій мийці у мене немає критично чистої води, але я хотів показати вам, як виглядатиме фінальне ополіскування, якби така вода тут була. Потім я насправді перейду до мийки, де є критично чиста вода, і покажу вам, як я буду це ополіскувати. Гаразд, вибачаюся. Я відволікся тут на деякі запитання, але зараз повернуся за мить. Ось так. Гаразд. Отже, ми зараз будемо змивати. Ми відкриємо кран з прохолодною або теплою водою. Гаразд. І ми будемо промивати наші пристрої так, щоб не допустити потрапляння рідини всередину пристрою. Добре, знову ж таки промиваємо, уникаючи потрапляння води на клеми акумулятора як на самому акумуляторі, так і на дрилі. Ретельно промийте кошик, тому що не хочете, щоб там залишився засохлий миючий засіб. Акумулятор також можна промити, як і насадку, під проточною водою.
Потім саму дриль потрібно промити з усіх боків і поставити її у тримач ось так. Гаразд, давайте перейдемо до справжньої ділянки, де є критична вода, і я покажу вам, як це все промити. На жаль, я працюю однією рукою, тому не зможу показати вам дуже формальний спосіб це зробити, бо інакше показати не можу. Але дриль виймається. Всі аксесуари також виймаються. Саму дриль я мав би підняти і потім промити боки. Але, як бачите, ми промиваємо бік, верх, ми промиваємо лоток. Добре, потрібно впевнитися, що весь миючий засіб або будь-які мікроорганізми, які могли знову прилипнути до пристрою, змиті, щоб під час подальших процесів пристрій не іржавів і не пошкоджувався. Гаразд. Отже, швидке початкове ополіскування. Після того, як я закінчу полоскати, я поверну акумулятор на місце, віднесу його до зони ручного миття де він буде розміщений. Акумулятор пройде через мийку, через вікно. Сама дриль ставиться на стелаж для мийки дезінфекції, оскільки дриль є предметом, який миють як вручну, так і автоматично, механічно. Гаразд? Це дійсно проходить через мийку-дезінфектор. Акумулятори також можна мити таким чином, але це зменшує термін служби акумулятора. Знову ж таки, потрібно розміщувати дриль так, щоб забезпечити стік води і запускати її в циклі, який не містить змащення. Все зрозуміло, друзі? От і все. Як завжди, будьте собою, будьте справжніми, продовжуйте навчати.